Доброго дня, любі малята! Ми на цьому тижні з вами будемо спілкуватися про домашніх, а ще можна сказати, свійських тварин. Ну що, почали? А сьогодні ми з вами будемо ліпити. Але перш ніж дізнатися, про що сьогодні буде йти мова, давайте зараз скажемо гарне привітання. Тільки сонечко зійде, зазирне в вікно світанок, до вікна ми підійдемо і промовимо «Добрий ранок! Доброго дня вам, любі малята, хлопчики милі мої і дівчата. Щирою посмішкою я вас вітаю, доброго настрою на весь день бажаю». Давайте зараз відгадаємо загадку. І мала, і кучерява, і тихенька, і ласкава. Песик її стереже, баба доїть і стриже. Має брата баранця, називається, правильно, вівця. Так, ви здогадалися, мабуть, що сьогодні ми з вами будемо ліпити свою овечку. Але давайте зараз трішки я вам розкажу про неї, де вона живе, чим харчується. Так, подивіться, це вівця. Вона харчується, коли тепла погода, зеленою соковитою травичкою. Коли приходить зима й холода, вона починає харчуватися сіном. Випасають овець на полонині, де гори, там дуже багато різної соковитої травички. А пасе овець вівчар. Так, а дивіться, скільки багато овець. Місце, де живуть вівці, називається кошара, тому що тут вони зимують. Як ви бачите, в холодну пору року вони харчуються сіном. А це маленькі дітки. А ви знаєте, як звуть дитинчат вівці? Так, ягня. Добре, мої хороші. Ну що, давайте зараз розімнемо свої пальчики.
Ой, який складний замок! Треба відімкнути. Похитали, потрусили, ще й постукали й відкрили. Виконайте вправу ще раз. Ой, який складний замок! Треба відімкнути. Похитали, потрусили, ще й постукали й відкрили.
Молодці! Ну що, приступаємо до роботи. Для того, щоб зліпити овечку, нам знадобиться пластилін білого кольору, чорного та сірого, а також ніж, або ще називаємо його стекою. Для того, щоб зліпити голову вівці, ми беремо шматочок чорного пластиліну, спочатку скочуємо кружечок, а потім трішки його видовжуємо, розкочуємо, і у нас одержиться невеличкий овал. Далі ми з вами беремо шматочок білого пластиліну, відриваємо, потім ще один відриваємо і катаємо маленькі кружечки, приплюскуємо, це будуть очі. Також беремо два маленькі шматочка чорного пластиліну і зіниці робимо для нашої овечки. Потім ми беремо, відриваємо два шматочки чорного пластиліну, але більші за розміром, качаємо кулю, потім качаємо овал видовжений і приплюскуємо його. І у нас одержується вушка для нашої вівці. Далі ми з вами будемо робити тулуб. Також ми беремо, але більший шматочок чорного пластиліну, робимо, качаємо кружечок і також видовжуємо, тому що тулуб у вівці видовжений, як овал. Потім ми з вами беремо сірий пластилін і качаємо багато-багато маленьких кулючок. Це буде в нас шорстка нашої вівці. Можна ще сказати, шубка її. І тепер ми кожен кружечок сірого пластиліну приклеюємо до нашого тулуба, до чорного пластиліну, з якого зроблений тулуб. Ось так, як показано на малюнку, щоб весь обліпити його цими маленькими шматочками шерсті або кулічками. Далі ми з вами беремо чорний пластилін, ділимо його на 4 частинки. Будемо зараз з вами ліпити ніжки.
Так як і голова, і тулуб, ми спочатку качаємо коло, кружечок, потім його трішки видовжуємо і з обох сторін наш овальчик приплюскуємо, щоб можна було прикріпити до тулуба ніжки і поставити овечку на ніжки. Так робимо всі три ніжки. А разом у нас чотири, бо одну вже ми вже зробили. Далі ми з вами тепер беремо маленький зубочисточку, втикуємо її в тулуб і нанизуємо голову. Ось так, як показано на нашій картинці. Далі ми з вами беремо ті кульки, які залишилися, і робимо на голівки зачіску для нашої овечки. Ось така гарна вівця у нас одержалась. Так, дітки, я не помилилась. Можна сказати, і овечка, і вівця. Гарна, красива вівця у нас з вами одержалась. Скажіть, будь ласка, дітки, а вівця – це домашня чи дика тваринка? Правильно, це домашня тваринка. Ще можна сказати, свійська. Дякую, мої хороші, за увагу. Буду чекати на ваші роботи. До наступної зустрічі. До побачення!